Мене звати Анна, мені 32. Я живу в Одесі, працюю редакторкою в невеликому видавництві, де щодня занурююся в чужі історії і ділю квартиру з трьома котами. Моє життя – це затишна рутина, яка мені до душі, ранкова кава з видом на море, прогулянки набережною, де солоний вітер плутається у волоссі. Сім'я – це слово для мене давно стало схожим на старий альбом, що припадає пилом на полиці. Я рідко про неї думаю. Але нещодавно минуле постукало в мої двері, і цей стук був наполегливим. Усе почалося з листа. Не електронного, а паперового, у конверті, затиснутого між рахунками та рекламними листівками. На конверті нерівним почерком було виведено моє ім'я – Анна. Я впізнала руку батька. Навіть через 15 років його почерк залишився таким самим із тремтячими лініями, ніби він писав поспіхом або втомившись. Я тримала конверт у руках, наче він міг обпекти. Поставила чайник, погодувала котів, посиділа на дивані, дивлячись на нього, як на щось небезпечне. Нарешті розірвала. Лист був коротким, але важким, як камінь. Батько просив вибачення, писав, що їм із Вірою, моєю мачухою, важко. Вони в державному будинку для літніх людей, здоров'я їх підводить, а грошей майже немає. Він писав, що усвідомив свої помилки і хоче їх виправити, поки ще є час. Наприкінці прохання приїхати. Я прочитала лист тричі. Потім лягла на підлогу, втупившись у стелю. Я намагалася зрозуміти, що відчуваю. Хотілося то сміятися, то кричати. Зрештою, я просто лежала, і спогади накрили мене, як холодна хвиля. Мама померла, коли мені було 14. Рак забрав її швидко, як вогонь, що пожирає суху траву. Останні місяці я майже не ходила до школи, сиділа з нею, вчилася ставити крапельниці, допомагала їй вставати, читала її улюблені книги, романи Лесі Українки та вірші Ліни Костенко. Вона тримала мою руку, слабко стискаючи пальці, і шепотіла: «Ти моя сила, Анно». Я вірила, що це назавжди, але після її смерті все змінилося. Батько став чужим. Він був столяром, звиклий більше працювати руками, ніж говорити. Але після маминої смерті він замкнувся остаточно. Працював допізна, приходив додому втомлений, із запахом тирси. Я намагалася з ним говорити, питала, як він, але він відмахувався. Його очі, колись теплі, стали порожніми, ніби він дивився крізь мене. За півроку в будинку з'явилася Віра, худорлява, з акуратним манікюром і тихим голосом, який міг різати, як ніж, коли вона думала, що її не чують.
Вона увійшла в наше життя як господиня і одразу почала все змінювати. Мамині книги зникли з полиць, її фотографії замінили знімками Віри та батька. Вони усміхалися на тлі Чорного моря, ніби моєї мами ніколи не існувало. Моя кімната, де я зберігала мамині речі, її хустки, листи, щоденник, стала гостьовою. Віра казала, що так буде краще, що пора рухатися далі. Я обурювалася, кричала, але батько хмурився: «Анно, досить, пора дорослішати». Мої речі почали зникати, спочатку улюблений светр, який мама зв'язала мені за рік до смерті. Потім коробка з її листами, які я перечитувала ночами. Віра розводила руками: «Не знаю, може, ти сама десь залишила?» Батько мовчав. Я почала підозрювати, що це не випадковість, але довести нічого не могла. Одного дня я повернулася зі школи раніше. Двері моєї кімнати були відчинені, і я побачила, як Віра стояла біля моєї шафи, розбираючи мої речі, складаючи їх у картонні коробки. На підлозі лежала мамина скринька, дерев'яна, з вирізаним маком, яку батько зробив для мами, коли вони тільки одружилися. Скринька була відкрита, а каблучка з маленьким сапфіром, яку мама носила щодня, зникла. «Що ти робиш?» – закричала я, піднявши скриньку. Віра подивилася на мене холодно, як на чужу. Її губи ледь здригнулися, але вона швидко опанувала себе. «Анно, не кричи, я просто прибираю, тут стільки сміття. Це не сміття, це мамині речі, де каблучка?» «Яка каблучка?» Вона знизала плечима, поправляючи пасмо світлого волосся. «Ти, мабуть, загубила?» Я затремтіла від гніву. Це була не просто каблучка, це була частина мами, її тепло, її усмішка. Я кинулася до батька, який сидів у вітальні, занурившись у газету. «Тату, вона чіпає мамині речі, вона викинула каблучку». Він навіть не підняв очей, лише перегорнув сторінку, шелест паперу здавався мені гучнішим за мій голос. «Анно, досить істерик, Віра просто допомагає». «Допомагає? Вона все знищує, чому ти її захищаєш?» Він нарешті подивився на мене, але в його очах не було тепла, лише втома й щось схоже на роздратування. «Ти егоїстка, Анно. Віра робить усе для нашого блага, а ти тільки й робиш, що створюєш проблеми». Я задихнулася від образи. Сльози пекли очі, але я не хотіла, щоб вони бачили, як мені боляче. Я вибігла з кімнати, грюкнувши дверима. Того вечора я вперше подумала, що, може, мені краще піти. Але куди? Мені було 15, у мене не було ні грошей, ні плану. Лише біль і відчуття, що я нікому не потрібна. Віра була майстринею прихованих атак. Вона ніколи не кричала, не влаштовувала сцен, але її слова були як отрута, що повільно отруювала все довкола. Одного разу, коли я намагалася розповісти батькові про шкільну виставу, де мені дали головну роль, вона перебила: «Анно, ти знову залишила свою сумку в коридорі. Це так неохайно. Ігоре, ти помітив, як вона не стежить за порядком?»
Батько кивнув, не відриваючись від тарілки з картопляним пюре. Я стиснула виделку так сильно, що пальці побіліли. «Я прибрала сумку вранці», – сказала я, намагаючись тримати голос рівним. «О, справді?» – Віра всміхнулася, її очі були холодними. «Мабуть, я помилилася. Але ти ж знаєш, як важливо підтримувати порядок. Особливо для твого батька, він так втомлюється на роботі». Я подивилася на батька, сподіваючись, що він скаже хоч слово на мій захист. Але він лише пробурмотів: «Віра має рацію, Анно, будь акуратнішою». Я проковтнула клубок у горлі і втупилася в свою тарілку. Віра продовжувала говорити, її голос був м'яким, майже ласкавим, але кожне слово било, як голка. Вона вміла виставити мене винною в дрібницях: брудна чашка, неприбране ліжко, занадто гучний сміх. А батько завжди з нею погоджувався, ніби я була проблемою, яку треба виправити. Одного разу я підслухала їхню розмову. Я сиділа у своїй кімнаті, роблячи уроки, коли почула приглушені голоси з вітальні. Двері були прочинені, і я підійшла ближче, намагаючись не скрипіти підлогою. «Ігоре, вона надто прив'язана до минулого», – говорила Віра, її голос був тихим, але твердим. «Ці речі, ця одержимість своєю матір'ю – це нездорово, для неї, для нас». «Вона ще дитина, Віро», – відповів батько, але в його голосі не було впевненості. «Дитина? Їй 15, Ігоре, вона достатньо доросла, щоб розуміти, що життя рухається вперед. Ти не можеш вічно її нянчити. Ми заслуговуємо почати з чистого аркуша». Я завмерла, відчуваючи, як кров холоне в жилах. Віра продовжувала. «Я знаю, як тобі важко це чути, але подумай про нас, про наше майбутнє. Вона сильна, вона впорається. Інколи дітям треба дати свободу, щоб вони навчилися жити». Батько мовчав. Я чекала, що він заперечить, скаже, що я його донька, що він не дозволить їй так про мене говорити. Але він лише зітхнув. «Може, ти маєш рацію». Я повернулася до своєї кімнати, зачинила двері і сіла на ліжко, обхопивши себе руками. Тієї миті я зрозуміла, що Віра не просто хоче стерти пам'ять про маму, вона хоче стерти мене. Конфлікт наростав повільно, як тріщина в склі. Віра була майстринею дрібних уколів. Вона могла сказати: «Анно, ти знову залишила посуд у раковині, це так неохайно», з усмішкою, від якої кров холола, або «Ти ж не хочеш, щоб тато засмучувався через тебе, правда?» Її слова звучали м'яко, але щоразу били в ціль. Я терпіла, бо не хотіла сваритися з батьком. Але одного разу все вибухнуло. Я сиділа за кухонним столом, стискаючи мамин щоденник.
Його сторінки пахли її парфумами, легким ароматом лаванди, який я досі не могла забути. Я знайшла його в гаражі, в коробці з написом «Сміття». Віра увійшла, тримаючи чашку чаю, і подивилася на мене з легкою усмішкою, яка не доходила до очей. «Анно, ти знову копаєшся в старих речах?» – сказала вона, ставлячи чашку на стіл. «Це не здорово, знаєш». «Це мамин щоденник», – відповіла я, намагаючись говорити спокійно. «Він зник минулого тижня, а тепер я знайшла його в коробці в гаражі». Віра знизила плечима, ніби це була дрібниця. Я прибиралася, мабуть, випадково зачепила. Випадково? Я скочила, відчуваючи, як гнів піднімається з грудей. Мої речі постійно зникають. Мамина каблучка, її листи, де вони? Анно, не кричи, її голос став різкішим, але вона одразу пом'якшила тон. Ти надто все драматизуєш. Може, ти сама їх десь залишила? Батько увійшов на кухню, похмурий, із газетою в руках. Його плечі були опущені, ніби він ніс невидимий тягар. «Що за шум?» – пробурчав він, кидаючи газету на стіл. «Тату, вона чіпає мамині речі». Я повернулася до нього, сподіваючись, що він мене почує. Вона викинула каблучку. Віра зітхнула, ніби я була дитиною, яка вередує через іграшку. «Ігоре, я просто намагаюся навести лад. Анна все ускладнює». Батько подивився на мене, потім на неї. Його погляд був важким, але в ньому не було підтримки. «Анно, досить. Віра робить це для нас. Для дому». «Для дому?» Мій голос зірвався. «Це мій дім, це мамині речі». «Анно», батько підвищив голос, і я здригнулася. «Досить чіплятися за минуле, ми всі намагаємося рухатися далі, а ти тільки заважаєш». Я вибігла з кухні, відчуваючи, як сльози пекли очі. Тієї миті я зрозуміла, що втрачаю батька. Він обрав її. Не мене, не маму, Віру. Через кілька днів Віра перейшла межу. Я повернулася зі школи і застала її у вітальні, де вона розмовляла з батьком. На столі лежав мій рюкзак, розкритий, а поруч мамина срібна шпилька, яку я зберігала в кишені. Віра тримала її в руках, повертаючи так, ніби це було щось чуже. «Ігоре, подивися, що я знайшла», – сказала вона, помітивши мене. «Анно, це ж моє, правда? Я шукала цю шпильку кілька місяців». Я завмерла, не вірячи своїм вухам. «Це мамина шпилька», – сказала я, намагаючись не зірватися. «Ти знаєш, що це її». Віра подивилася на батька, її очі були повні удаваного здивування. «Ігоре, я не розумію, чому вона так каже. Я ж тобі розповідала, як загубила свою шпильку. Вона дуже схожа на цю».
Батько насупився, дивлячись на мене. «Анно, це правда? Ти взяла її речі?» «Тату, це мамина шпилька». Мій голос тремтів. Я ніколи не брала нічого у Віри. «Не кричи», – обірвав він. «Віро, ти впевнена, що це твоє?» «Звісно». Вона всміхнулася, але її очі були холодними. «Я не хочу сваритися, Анно, просто поверни і забудемо». Я відчула, як підлога йде з-під ніг. Це була не просто шпилька, це була мамина річ, яку вона одягала, коли ми гуляли в парку, коли вона сміялася, коли вона була живою. А тепер Віра намагалася привласнити її, як привласнювала все інше. «Ти брешеш», – сказала я, дивлячись їй в очі. «Ти знаєш, що це мамине». Віра зітхнула, ніби я її втомила. «Ігоре, бачиш? Вона знову все ускладнює». Батько встав, його обличчя потемніло від гніву. «Анно, досить. Віддай шпильку і вибачся». «Вибачитися?» Я задихнулася. «За що? За те, що вона краде мамині речі? Досить!» – гаркнув він так гучно, що я відсахнулася. «Ти живеш у цьому домі, але поводишся, ніби він твій. Віра – частина цієї сім'ї, а ти тільки створюєш проблеми». Я вихопила шпильку з її рук і вибігла до своєї кімнати. Зачинила двері, притисла шпильку до грудей, відчуваючи, як сльози течуть по щоках. Я знала, що це не кінець, Віра не зупиниться. І батько не стане на мій бік. Через тиждень усе рухнуло. Я повернулася зі школи і побачила на ганку валізу, мою. Поруч лежала записка. «Анно, ти достатньо доросла, пора вчитися жити самостійно». Я впізнала почерк батька, ті самі кутасті літери, що тепер були в листі з будинку для літніх людей. Тремтячими руками я постукала в двері, спочатку тихо, потім сильніше. «Тату, Віро, відчиніть!» – кричала я, поки горло не почало боліти. Ніхто не відповів. Сусідка пані Марія виглянула з вікна, її обличчя було стурбованим. «Анно, Люба, що сталося?» Вони вигнали мене». Я ледь могла говорити, сльози душили. Вона вийшла, обняла мене. «Я бачила, як Віра вранці складала твої речі. Вона сказала, що ти їдеш до університету. Я не знала, я сиділа в неї на кухні, поки вона телефонувала батькові. Він не взяв слухавку. Віра відповіла, її голос був холодним, як лід. Анна доросла, вона впорається, це її вибір. Її вибір? Перепитала я, коли пані Марія поклала слухавку. Це не мій вибір. Я знаю, Люба, вона погладила мене по плечу, але ти сильна, ти знайдеш свій шлях. Я ночувала в подруги Лілі, яка жила в сусідньому районі. Її батьки були добрими, але я бачила, як вони переглядаються, коли думали, що я не помічаю.
Я була чужою в їхньому домі, тягарем. За тиждень я знайшла підробіток у кафе, мила посуд, розносила каву, усміхалася клієнтам, навіть коли всередині все кричало. Назбирала трохи грошей і зняла кімнату в пані Галини, літньої жінки. Вона була суворою, але справедливою. Брала недорого, якщо я допомагала по господарству, прала, готувала, лагодила паркан. Пані Галина стала для мене сім'єю, якої в мене більше не було. Вона казала: «Анно, сім'я – це не завжди ті, хто тебе народив. Це ті, хто тебе не кидає». Перед тим, як остаточно піти з дому, я зробила останню спробу поговорити з батьком. Я дочекалася вечора, коли Віра пішла на зустріч із подругами, і постукала в двері майстерні, де батько працював над своїми дерев'яними виробами. Майстерня пахла стружкою і лаком, як і завжди. Батько стояв біля верстака, шліфуючи дерев'яну дошку, його рухи були повільними, майже механічними. Я постукала ще раз, і він нарешті підняв голову. Його очі звузилися, коли він побачив мене, але він не відвів погляду, як робив це раніше. Я відчула, як серце стискається, але зібралася з силами. «Тату, нам треба поговорити», – сказала я, тримаючи руки в кишенях, щоб він не побачив, як вони тремтять. Він відсунув дошку і витер руки. «Анно, що ти тут робиш?» Його голос був глухим, ніби він уже знав, про що я хочу говорити, і не хотів цього. «Ти вигнав мене», – сказала я, дивлячись йому прямо в очі. «Ти залишив мою валізу на ганку з запискою, ніби я чужа для тебе. Чому?» Він зітхнув і відвернувся, втупившись у стружку на підлозі. «Анно, це було для твого ж блага. Ти була складною. Ми з Вірою вважали, що тобі краще вчитися самостійності». Складною? Мій голос затремтів, але я не дозволила собі заплакати. «Я твоя донька, я втратила маму, а ти обрав її. Ти дозволив їй стерти все, що від неї залишилося, і викинути мене з дому». Він мовчав, і ця тиша була гіршою за будь-які слова. Я чекала, сподіваючись, що він скаже щось, вибачиться, обійме мене, як робив, коли я була маленькою. Але він лише пробурмотів. Я не хотів, щоб так сталося. Віра, вона переконала мене, що це правильно. Переконала? Я відчула, як гнів наростає, як хвиля, що ось-ось зруйнує все на своєму шляху. Ти мій батько, ти мав захищати мене, а не слухати її. Він нарешті подивився на мене, і я побачила в його очах щось нове, сором, але він швидко опустив погляд. «Анно, я не можу змінити минуле. Повертайся до Лілі. Ти ж у неї живеш, так?» Я відчула, як підлога йде з-під ніг. Він знав, що я ночую в подруги, але не зателефонував, не прийшов, не спитав, чи я в порядку. Я розвернулася і пішла, не сказавши більше ні слова. Тієї ночі я плакала, тримаючи мамину шпильку, і поклялася собі, що більше ніколи не повернуся до цього будинку.
Лист від батька лежав на моєму столі, як старий спогад. Я сиділа у своїй маленькій квартирі в Одесі, слухаючи, як коти муркочуть, ганяючись за іграшкою. Море за вікном гуділо, нагадуючи мені, що життя триває, незважаючи на минуле. Але цей лист, він був як камінь, кинутий у спокійну воду, що змусив усі спогади спливти на поверхню. Я не могла просто викинути його. Не тому, що відчувала провину чи ностальгію, а тому, що питання, яке він підняв, не давало мені спокою. Чи я готова їх пробачити? Чи я хочу допомогти людям, які викинули мене з дому, коли я була ще дитиною? І чи можу я жити далі, не отримавши відповідей? Я вирішила поїхати до будинку для літніх людей. Не тому, що відчула обов'язок, а тому, що мені потрібно було побачити їх, подивитися в їхні очі, почути їхні слова, зрозуміти, чи залишився в них хоч якийсь слід жалю. Я взяла відпустку на роботі, попередила свою подругу Лілі, яка досі залишалася моєю опорою, і сіла в автобус до маленького містечка за 100 кілометрів від Одеси. Будинок для літніх людей був сірою бетонною будівлею, оточеною старими липами. Всередині пахло ліками й дешевим милом. Жінка на рецепції з втомленими очима і бейджиком, Олена, провела мене до палати. Я йшла коридором, стискаючи ремінець сумки, і відчувала, як серце калатає. Що я скажу? Що вони скажуть? Батько сидів біля вікна в інвалідному візку, його руки тремтіли, тримаючи склянку з водою. Віра лежала на ліжку, її обличчя було блідим, а волосся, колись акуратно укладене, тепер сиве і скуйовджене. Вони виглядали старими, втомленими, майже чужими. Але коли батько побачив мене, його очі спалахнули. «Анно», – прошепотів він, – «ти прийшла». Віра повільно повернула голову, її погляд був мутним, але я побачила в ньому щось знайоме. Ту саму холодну гостроту, яка різала мене 15 років тому. «Привіт, Анно», – сказала вона, її голос був слабким, але все ще мав той ледь помітний відтінок зверхності. Я стояла, не знаючи, що сказати, в голові крутилися спогади. Мамина каблучка, викинуті речі, записка на ганку. Але я змусила себе заговорити. «Ви написали мені, чого ви хочете?» Мій голос був рівним, хоча всередині все кипіло. Батько опустив очі, його пальці стиснули склянку сильніше. Нам потрібна допомога, Анно, ми не справляємося. Ліки, догляд, усе коштує грошей. А в нас їх немає», її рука тремтіла, коли вона поправляла ковдру. «Ми не хотіли тебе турбувати», – сказала вона, але я не повірила жодному слову. «Але ти наша сім'я».
Ми думали, ти могла б. Сім'я? Я не змогла стриматися, слово вирвалося, як ніж. Ви вигнали мене з дому, коли мені було 15. Ви залишили мене на вулиці з валізою і запискою. І тепер ви називаєте мене сім'єю. Батько здригнувся, ніби я його вдарила. Віра відвела погляд, я чекала, що вони скажуть. Нарешті батько заговорив, його голос тремтів. Я був дурнем, Анно, я слухав Віру, бо думав, що вона знає, як краще. Я не хотів тебе втратити, але я не знав, як усе виправити. Не знав? Я відчувала, як гнів змішується з болем, як стара рана, що знову кровоточить. Ти міг прийти до мене, зателефонувати, вибачитися, але ти цього не зробив. 15 років, тату. 15 років я жила без вас, бо ви мене викинули. Віра заворушилася. Анно, ти була складною дитиною, ти не давала нам жити. Постійні істерики, звинувачення. Я намагалася зробити наш дім кращим. Кращим? Я розсміялася, хоча сміх був гірким. Ти стирала все, що пов'язувало мене з мамою. Ти викинула її речі, її пам'ять, а потім і мене. І ти називаєш це кращим? Вона мовчала, але її погляд не був каятливим. У ньому було щось інше, образа, ніби я була невдячною за все, що вона зробила. Я повернулася до батька. Чому ти дозволив їй це зробити? Чому ти обрав її, а не мене? Він опустив голову, і я побачила сльози в його очах. Я був слабким, Анно. Я втратив твою маму, і мені здавалося, що я втрачу все, якщо не триматимуся за Віру. Я помилився, і я живу з цим щодня. Його слова вдарили мене, як холодна вода. Я хотіла кричати, хотіла сказати, що його каяття запізніле, що воно нічого не змінює, але щось у його голосі, біль, який я впізнала, змусило мене зупинитися. Я згадала, як він колись вирізав мені дерев'яного коника, як сміявся, коли я бігала з ним по двору. Той чоловік, мій тато, ще десь існував, але чи був він передо мною зараз? Я вийшла з палати, не сказавши, чи допоможу. Мені потрібен був час. Я сіла на лавку під липами, дивлячись на пожовкле листя, що падало на землю. Мої думки гуділи, як рій бджіл. Я згадала пані Галину, яка навчила мене, що сім'я – це ті, хто тебе не кидає. Але чи означало це, що я маю кинути їх? Чи не зробить це мене такою ж, як вони? Наступного дня я повернулася до палати. Батько виглядав ще слабшим, його руки тремтіли сильніше. Віра лежала, втупившись у стелю, ніби не помічала мене. Я сіла поруч із батьком і поклала на стіл конверт із грішми. Небагато, але достатньо, щоб покрити їхні ліки на місяць. Це не тому, що я вас пробачила, сказала я тихо. І не тому, що я вважаю вас сім'єю. Це тому, що я не хочу бути такою, як ви. Я не хочу жити з думкою, що могла допомогти, але відвернулася.
Батько заплакав, його плечі здригалися. Віра повернула голову, її очі були порожніми. «Дякую, Анно», – прошепотіла вона, але в її голосі не було тепла. Я встала і пішла. На виході я зупинилася, відчуваючи, як щось у мені змінилося. Я не пробачила їх, але я відпустила частину болю. Я повернулася до Одеси, до своїх котів, до моря, до життя, яке я побудувала сама. І коли я дивилася на обрій, я знала, що зробила вибір не для них, а для себе. Ось і вся історія. Я досі не знаю, чи правильно я вчинила, давши їм гроші. Іноді я думаю, що мала б просто викинути той лист і жити далі. Але щось у мені не дозволило цього зробити. Що б ви зробили на моєму місці? Чи варто давати другий шанс людям, які зрадили вас? Пишіть, мені цікаво почути ваші думки.